Зараз нам доступна величезна кількість різних платформ для онлайн-просування, і підприємці, особливо новачки, які не мали досвіду з діджитал-маркетингом, з професійним, з його правилами, з його можливостями, вони будують свої припущення, що треба робити на цих платформах. Це нормально. Кожен з нас має максимум кваліфікацію в одному-двох напрямках, і всі свої інші сфери в житті ми закриваємо на якихось своїх припущеннях. Це логічний порядок справ. Однак, якщо ми говоримо про розвиток бізнесу, я б дуже зі свого боку <laughs> хотіла більше пояснювати про професійну сторону маркетингу, про можливості, які доступні кожному бізнесу, які насправді дарують дуже швидкі рішення, які спрощують діяльність компаній, які зменшують кількість роботи. І я зараз не про чат джі пі ті, який напише за вас усі пости і все для вас придумає, запланує, тільки не буде відповідати за результати. Майже щодня я маю консультації з різними бізнесами в Україні, які мені розповідають про історію свого просування. І я не можу вам передати рівень прикрості, який находить на мене, коли я бачу, наскільки багато гарної роботи з гарним наміром було зроблено, але не знаючи просто можливостей насправді і логіки, що і для чого працює, коли використані поради з якогось іншого бізнесу, з якогось іншого випадку, де була абсолютно інша ситуація, абсолютно інші обставини, але на такому рівні просто інтуїтивному переносяться рішення чужі до себе, і вони, на жаль, не працюють. Це точно так само, як поради про здоров'я, яке у кожного унікальне, і воно складається з багатьох факторів, чому щось підходить для однієї людини, може бути шкідливим або навіть небезпечним для іншої. Для бізнесу і для діджитал-маркетингу так само можуть бути величезною проблемою ці загальні лайфхаки, загальні якісь тренди, які не адаптовані. Інша справа, коли бізнес не почув аргументів, ніхто про це не розповідає, ніхто не поділився, особливо успішні бізнеси не будуть розповідати, як вони стали успішними, розкриваючи всі подробиці. І тоді підприємець, не маючи в цьому досвіду і не маючи фахової інформації, ну, бачить, аналізує те, що він бачить. То, що він не бачить, він не може проаналізувати відповідно. І найбільша ось остання така повторювана помилка останніх тижнів, яка мене сильно вразила, це відсутність бюджетів на платне просування.
І коли ми проаналізували з цими підприємцями, керівниками бізнесу, скільки було витрачено часу на планування дій з маркетингу, скільки було витрачено на зарплати фахівців, які створювали контент, які публікували контент, які вели ці напрямки комунікації. І якщо порівняти з цим суму, яка б могла вплинути на результат, то, звичайно, стає дуже прикро. Це дуже велика прогаяна можливість. І якщо ви зараз слухаєте це відео і ви просуваєте ваш бізнес, я вам хочу сказати таку річ, що органічне просування – це не кероване просування. У вас може бути якась специфічна ніша. Можливо, ваш контент не повністю розкриває сутність вашої діяльності і переваги для замовника. Можливо, ваш контент не S E O-оптимізований, і тоді система взагалі не може його ранжувати, тобто вона не розуміє, про що цей контент, і, відповідно, вона ніяк не може якісно це рекомендувати. Вона, вона не націлює ваш контент, вона просто в моменті показує певній кількості людей ваш контент. І бізнес замість того, щоб проаналізувати ці питання, він просто продовжує робити те, що він робив. Просто продовжує робити пости. І якщо бізнес не аналізує ці питання, або коли йому маркетолог, чи контент-крієйтор, чи ес ем ем-фахівець, хто веде цей напрямок, каже про можливість реклами або необхідність, доцільність реклами, бізнес вважає, що ну, ми не будемо на це витрачатися, не дуже у нас іде цей канал просування, для чого в нього інвестувати. Але, на жаль, <laughs> чи на щастя, бо з одного боку це ніби виглядає як обмеження, але з професійної точки зору я вважаю, що це величезна можливість, якою гріх нехтувати. Так, з одного боку ображає, що якщо людина просто веселиться в своєму контенті без жодної мети, то система показує такий контент більшій кількості людей, і ви бачите, що там легше йде охоплення, дуже активна аудиторія, і так виглядає, що це дуже легко все. І як тільки ви починаєте говорити про якісь бізнесові питання, система починає вас обмежувати і показувати вам сповіщення, що якщо ви хочете, щоб цей контент побачило більше користувачів, то, будь ласка, замовте ось таку класну рекламу. І це, звичайно, ніби так неприємно, що оті такі можливості недоступні. Але з іншого боку, це ж величезна можливість. Це величезна можливість керувати тим, кому ваш контент буде доставлено тут же, як тільки ви запустите цю рекламу. Ви можете керуватися різними тактиками, як ви будете будувати ваше просування, але якщо ви бачите, що у вашій ніші або в конкретно вашому випадку при ідеальному там виконанні всіх вимог до контенту, до S E O-оптимізації, ви не порушуєте жодних правил, якісно удосконалюєте свій контент, і ріст попиту, ріст охоплення, ріст взаємодії з вами не збільшується, і ви, тобто, ніяк не можете вплинути на те, щоб система вас показала правильно тим людям, вони якось до вас звернулися, і ви могли це проаналізувати як те, що вам потрібно вдосконалити або що для вас класно працює. Якщо ви бачите, що щось іде не так, це просто пряме показання до того, щоб запустити платну рекламу і перевірити взагалі ефективність цього каналу просування в вашій ніші для вашого бізнесу. І тому для мене найбільша прикрість – це коли бізнес втрачає цю можливість. І тільки через те, що вона здається фінансовою складною, але якщо порахувати місяці часу і місяці недоотримання результатів, то ви точно в кінці цього мультика погодилися, що було б дешевше починати саме з цього.